Як зіпсувати будь-яку хорошу справу, знають мої колеги по парламенту. І законопроект 12439, який був до першого читання хороший, який був правильний, який допомагав, мав допомагати бізнесу для того, щоб його перестали кошмарити силовики. Фактично до другого читання знову перетворили на історію про те, як можна загнати бізнес в ті умови, коли він вимушений буде гратися в корупційні історії. Вже всі виступили проти, і НАБУ, і САП, і антикорупційні організації, про те, що там дуже багато аспектів, які будуть робити цей законопроект не таким, який буде допомагати українському бізнесу і прибирати свавілля правоохоронних органів, а буде знову виступати в якості лазівки, можливості наближених до офісу компаній обійти відповідальність за несплату податків, за підтримку корупції, за те, що гроші пішли, державні гроші пішли кудись не туди. І, на жаль, знову він буде розглядатися на цьому тижні в стінах парламенту. І, на жаль, є велика вирогідність, що він буде прийнятий. Тому, будь ласка, напишіть своїм депутатам, напишіть тим, хто, можливо, не читав цей законопроект, що за нього не можна голосувати, його треба допрацьовувати, і щоб залишилась та нормальна редакція, яка була до першого читання, а не те, що наробив комітет, врахувавши правки до другого. Тримаємося.